Доброго вечора, любі мої друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі розповідь Володимира В'ятровича, невеликий нарис про Леся Курбаса. Ось одразу подивіться його фото. Думаю, немає такої людини в Україні, яка б не знала, хто такий Лесь Курбас. Під фото напис в книзі. В'язничне фото відомого українського режисера Леся Курбаса. Заарештований у 1933 році, відбував ув'язнення на Соловках, розстріляний 3 листопада 1937 році в урочищі Сандармох. Про Сандармох, я думаю, ви всі чули багато разів. Отже, книга Володимира В'ятровича не в дужках «Історичні миті», нариси про минулі 100 років, і нарис називається «Каяття». Підпис лише нагадував той автограф, що з'являвся з-під його руки на сотнях афіш і театральних програм. Рука надто тремтіла, щоб відтворити щось схоже. Перо нещадно скрипіло, неприємний звук заповнив увесь кабінет, навіть заглушив крики, що лунали крізь стіну. Ті 2 секунди, здавалося, тривали вічність. «Ну вот», – спокійно сказав слідчий, – «так би і сразу». Мабуть, і справді треба було відразу, і не лише щоб уникнути фізичних тортур, що досі відлунювали болем у кожній клітинці тіла. Стало легше на душі, зрозуміліше. За що? Навіщо? Що буде далі? Ці запитання, що свердлили мозок, ранили не менше, ніж лупцювання полицею по голові. Тепер уже не треба було пояснювати нічого ні собі, ні слідчому. Перші дні після арешту були особливо нестерпні, бо ж не покидала віра. Це помилка, я зможу все пояснити. Він же актор, режисер, у нього природжений талант переконувати інших. Він увесь аж вивертався, вихлюпувався назовні зі своєю простою правдою про те, що його не цікавила політика, лише мистецтво. Але слідчий не потребував правди, лише підпису під зізнанням, що він, Лесь Курбас, готував замах на найвище партійне керівництво під час однієї зі своїх вистав. Абсурд, який він щойно зробив реальністю. Тепер треба вірити в нього. Він уміє повірити у що завгодно. Це зробило його актором. Дозволяло перевтілюватися в будь-яку роль. Ось і тепер переконає себе, що був терористом. Так легше буде сприйняти неминуче – суд, вирок, смерть. Такою буде його остання роль у не своїй виставі.
Ось, подивіться, можете собі зробити стоп-кадр зараз, ось так. Бачите, це заява Леся Курбаса. Зізнання про належність до української військової організації, вибиті чекистами з Курбаса 10 березня 1934 року. І таких справ було безліч. Володимир В'ятрович.